Всім привіт, друзі! Сьогодні тематичне відео для каналу Агромеханіка, а саме про мотокультиватор від компанії Кентавр з двигуном на три кінські сили. Двигунчик у нас тут встановлений бензиновий, чотирьохтактний, з повітряним охолодженням. Тут у нас стоїть повітряний фільтр. Давайте поглянемо, як він виглядає зсередини, щоб мати більш чітке розуміння. На так-, така шпилька. І дивимося на сам фільтр, як він виглядає. Сам фільтр має ось таку форму, він паперовий, на корпусі додаткова ось така губка, таким чином одягається. Тобто замінювати дуже і дуже просто, і з цим справиться абсолютно будь-хто. У нас присутній кікстартер, заводити його не важко. Тут не така вже величезна кубатура. Тут у нас встановлений карбюратор. В нас одна передача, тут у нас акселератор газу. Тобто або додаємо, або зменшуємо обороти. Всі органи керування на кермі. Невеличкий бак, а це означає, що споживання палива тут невелике. Є транспортувальне колесо ось такого типу, воно відкидається, воно відкидається вперед, тобто можна його підняти, щоб не заважало. Ширина обробки п'ятдесят сантиметрів, ну а глибина обробки п'ятнадцять сантиметрів. В принципі, звичайний такий універсальний культиватор, ну він підійде більше замість якоїсь сапки, тобто така, можна сказати, мотосапка. Тут, на жаль, не розбираються, тобто ножі зняти е, крайні не можна, але за бажанням можна зробити по-іншому, можна просто відкрутити крайні ножі, і у вас буде лише ось ця центральна частина, яка буде фрезувати. Це зробити можна, ну або до, допиляти самостійно. Це за бажанням. Всі кнопульки виведені, запалення. Е, тому, друзі, вартість на нього е, сьогодні десять тисяч гривень. Е, відправляємо по всій Україні безкоштовно, новою поштою, без передоплат. Е, тому, друзі, якщо цікаво, переходьте за посиланням, е, дізнавайтесь актуальну вартість, також доступна розсрочка від банків-партнерів та номери телефонів наших менеджерів за посиланням під цим відео. Дякую за перегляд цього відео, всім гарного та вдалого дня!